Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Ж мені, синку, не жаль.
Сльозою Віск, горить свіча, скорботою на серці застигає, гірчить полином зболена душа за тих, кого війна в нас забирає. Сьогодні, в День Соборності України, наша громада в останній путь проводить воїна, захисника Євгена Грищука. Вкотре важка втрата для кожного з нас. Євген щирий, відкритий, готовий завжди протягнути руку допомоги своїм побратимам, серед яких користувався повагою та авторитетом. І сьогодні, прощаючись з ним, висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Нехай у кожного з нас в наших серцях буде лише світла згадка та щира молитва, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Героям слава!
Я бачу всі знайомі обличчя. Я хотів звернутися на камеру. Шановні, невже ми дожили до того, що нас менше, ніж героїв поховано? Невже в кого не здригнеться серце? Це частинка нашого тіла, нашої душі, як і ці всі. Що, сорок градусів морозу? Я дякую, що ви прийшли, але звертаюсь на камеру. Маємо совість. Ми вже переходимо межі гріха.
Нема, Іван Михайлович, нічого нема людей.
Ми переходимо не до вас. Я на камеру говорю. Бо це наша плоть і кров, наша душа, як і кожна воїн. Ну схаменіться, люди добрі. Дякуємо за жертву. Звертайтесь, будь ласка, ми поруч з вами. Єднаємося. Виходу іншого нема.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.